Перестаньте, музики, грати, а ви, гості, співати. Вас, матусю, вас, бабусю, вас, дідусю, вас, брати, сестри, вас, тети, наначки, вуйки, вас, сусідок, найменших діточок і всього збору, що є у цьому дому. Може, із когось посміявся або на честь нагнав, а помагай Біг не сказав, то він нині просить низько уклонно, щоб ви їм простили і благословили. А пораз перший: най Бог простить і благословить. А пораз другий:
най Бог простить і благословить.
А пораз третій:
най Бог простить і благословить.
Тарасику, ти чуєш такий звук, дитячий звук? Оце вам народити багато діточок. Так.